Багато дівчат, е, які дуже активно топлять за фемінізм, і вони в молодому віці, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, коли вони реально заходять в стосунки, більшості дівчат, з якими я особисто вже спілкувався, е, будучи вже там як сімейний консультант, я бачив, що їм ця модель не подобається і не заходить. Тому що на ідеї, коли ми прийшли на перше побачення, і ми передивилися американських фільмів, і, наприклад, я заплачу за себе сама, і я на, на таксі додому поїду сама, якби, і ніхто нічому нікому не винен, якби ми там сучасні люди. На першому побаченні ця ідея багатьом дівчатам подобається. Але коли ми говоримо про сімейне життя, більшості жінок все ж таки комфортніше, коли чоловік є як голова сім'ї, він є ще й забезпечувачем сім'ї. Він людина, яка думає про те, як сім'ю забезпечити. І тому, наприклад, я особисто бачу, що як тільки чоловік більш-менш починає нормально заробляти, якщо він, скажімо так, ну, амбітний, і якщо в нього є бажання свою дружину зробити щасливим, в якийсь момент відбувається розмова, е, сонце, твої гроші, там, те, що ти заробляєш, те, що це, нехай це буде все. То, тобі воно якби, ну, мене це там не дуже цікаво, що там відбувається, витрачай так, як ти вважаєш за потрібним, на себе, на домогосподарство, я туди не влізаю взагалі, мої гроші – це наші гроші. В якийсь момент ця розмова відбувається в щасливих сім'ях. І тому, якщо чоловік ініціатор цієї розмови, все чудово. Якщо жінка приходить і говорить, так, значить, мої гроші – це мої, а твої гроші – це наші, тут же будуть конфлікти, скоріше за все. І тому, як тільки ми впускаємо модель такого, як би мовити, справедливості і партнерства, і ми говоримо п'ятдесят на п'ятдесят, ти мені, я тобі, то це такий ветхозавітній принцип око за око, зуб за зуб. Чому в цих стосунках ніколи не буває пристрасті, натхнення, чому там не буває гарного сексу, чому там не буває гарного емоційного зв'язку, чому там люди один одного рідко коли поважають? Тому що наявність справедливості, вона завжди вимагає наявність судді. Тобто має бути хтось, хто має сказати, зараз справедливість порушена. А бути суддєю – це взагалі не людська функція. Бог, він в своєму слові ж говорить неодноразово, що в будь-яких складних ситуаціях він буде судити, щось дивитися. І тобто це взагалі не функція людини. І як тільки людина впускає справедливість в свої стосунки, як тільки вона говорить, це несправедливо, а що це? Це несправедливо. Я вчора з дитиною вчила уроки, сьогодні ти вчи. Він говорить, а я на роботу ходжу, ти йди на роботу. А він говорить, а я в сімейний бюджет вісім тисяч кладу, де твої вісім? Як тільки з'являється справедливість, має бути суддя, який скаже, що це несправедливо. Як тільки з'являється суддя, у нас до судді нічого нема, ніяких гарних емоцій, окрім одного бажання – втекти. І як тільки цей суддя з'являється, неважливо, чи ми, чи в вигляді нашої коханої людини, інша людина, вона хоче якось кудись, ну, забігти, втекти, уникнути покарання. І тому найшвидший спосіб вбити гарний емоційний зв'язок в стосунках – це допустити модель справедливості.